Всім вітання! Хочу поділитися з вами своїми враженнями від покупки автомобіля. Машину я придбала три місяці тому на Клевань Авто. Як тільки побачила цей автомобіль в інтернеті, то відразу вирішила його придбати. Оскільки в мене не було можливості приїхати особисто, я попросила хлопців ще більш детально показати мені все по авто і завести його на С Т О. Хлопці погодилися. Мені все сподобалося, стан автомобіля повністю відповідав заявленому в оголошенні. Тому я скинула завдаток і попросила обслужити автомобіль та доставити мені його в Київ. Коли я побачила авто вживу, воно сподобалося мені ще більше. Це мій перший автомобіль, пройшло вже три місяці, і я ним повністю задоволена. Тому зі стовідсотковою впевненістю можу порекомендувати Клевань Авто всім, хто шукає гарне авто та надійний сервіс.